Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я формую хлібчик. Ось як я замісила тісто, рецепт я напишу в коментарях. Я зараз покажу, як я формую, але як я замісила тісто, то я зараз покажу, як я його ось так підминала з чотирьох сторін, два рази. А рецепт буде в коментарях. Все дуже легко, дівчата. Я його викладаю на поверхню. Тепер треба його руки в олії і поверхню помазати олією. І ось так гарненько розтягнути його по столу, по поверхні. Дуже-дуже так тонко, максимально тонко. Ось так. Тепер зверху побризкаю олійкою. Руки теж в олійці. І я хочу, знаєте, що зробити? Потрусити якимись спеціями. У мене до піци, тільки так, не кілограм, зовсім трішки. І оце ось так я зараз буду його складати в формі чиабата приблизно, в конверт отак. Ось так. Тепер взагалі-то можна покласти його ось так. І все. І чекати, поки він підійде, і випікати. А я його покладу ось так в форму, ось таку. І все, як гарненько він підійде, ставлю в духовку випікатися сто вісімдесят градусів, десь хвилин двадцять. Можна ще зверху трішки потрусити. Ось так. Теж не кілограм, зовсім трішки. Дівчатка, хлібчик спікся. Я завжди бризкаю водичкою. Це ми так на пекарні робили. Ось так. Хай прохолоне, а потім будемо куштувати. Ось такі. Ось моя хлібинка, така гарна, приймає форму свою завжди. Ось так. Тепер розріжу зараз. Ось така в розрізі. Куштувати буду я ж, як кажуть, як ви називаєте хліб у вашій, вашій місцевості, як називається такий хліб? Кусочок хліба. Нас називають скоринка. Хтось називає окрайцем, а в нас скоринка. А з чим я буду їсти? А я зараз покажу. З салом. В нас в Україні що може смачніше бути? Це сало. І з часничком, дівчата. Можна з дором.
якщо він у вас є. Хочу подякувати, дівчатка, всім, хто зі мною, хто мене підтримує, за гарні коментарі, за підписки. Дуже багато підписується дівчат і хлопців. От. І бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!